Багато хто боїться слова генетика і все, що довкола цього слова. Чим цей тест відрізняється від звичайного У З Д чи біохімічного аналізу, які вже е, знайомі багатьом?
Мгм.
Ми розуміємо, що важливо виявити патологію ще до народження, щоб було право на прийняття рішення. Кому потрібен цей NIPT і навіщо він потрібен? На якому тижні можливо вже зрозуміти, чи все добре з дитиною? Скільки триває сам аналіз от від забору і до отримання результату? Якщо у пари були попередні втрати, чи може NIPT дати їм трохи спокою в новій вагітності?
Мгм.
Який вигляд мають результати? Як можете ви гарантувати рівень точності, наприклад, такий самий, як і в закордонних лабораторіях? Термін як підвищений ризик, але це ж ще не діагноз.
Мгм.
При цьому результаті підвищений ризик генкод надає консультацію генетика безкоштовно. Знати більше – це не страшно, страшніше не знати. Якщо ви очікуєте дитину або лише плануєте вагітність, просто пам'ятайте, сучасна медицина має інструменти, які можуть змінити долю.